Автомобіль ВАЗ без реєстраційних знаків на великій швидкості в'їхав в пункт пропуска Кучурган Авто. При цьому він збив шлагбаум та пошкодив інший цивільний автомобіль. В подальшому водій намагався зникнути з місця події, але група реагування зашкодила йому в цьому. Як згодом виявилося, в автомобілі знаходилося три цивільні особи без документів з характерними ознаками вживання спиртних напоїв.
Там от є знак заїзд. А, як на Степанівку поворот, чи так?
В пункті пропуска «Ужгород» при спробі прориву на в'їзд в Україну прикордонниками було затримано автомобіль словацької реєстрації під керуванням громадянина України. В результаті спільно з інспекторами митниці огляду в автомобілі було виявлено 3600 пачок сигарет. Сигарети та транспортний засіб вилучено встановленим порядком. Відносно водія складено три протоколи про адміністративні правопорушення.